Бадьорися, Україно, свято йде, сипле небо срібло біле конфеті, і спалахують зірниці де-не-де, то сріблясто, то мідно-золоті.
Бадьорися, Україно, свято йде, із-за обрію лунає пісня спів. Перемогою зроси своїх дітей, з рук ворожих порятуй своїх синів. Христос
Христос ся рождає. Давно було, пора лиха, цар Ірод правів лютом. Три мудреці не без гріха вагалися, чи буде.
Чи буде воля, а чи ні? Чи явиться Месія? Чи той народ, що у вогні, спасти ще хто зуміє?
І так застала нічка їх, і зорі засіяли, від втоми вже не чули ніг, та й спати полягали.
Тихо, тихо, незрівнянні. Бачте, ніч пропала. Як сто сонць понад горами зоря засіяла. То Спаситель народився, я читав Писання. Бог великий воплотився, слава і осанна!
Слава, слава Богу Сину, хай лунають співи. Народився Бог дитина у Марії Діви.
Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля.
Зірниця вечірня, як тисячі сонць угорі, і зорі маленькі, і місяць старенький, доземно вклонились їй.
Я теж її бачив, радію і плачу. Невже цар царів засіяв? Скінчилось гоніння, хай буде спасіння, як Бог ще колись обіцяв.
Та годі хвалитись, царю поклонитись, про це нам звіщала зоря. Дивіться, як сяє, нам путь прокладає. Тож путь до владики царя.
Путь, путь!
Ну й ви ледащі, ледацюги! Дійшли плітки до мене, що в землі моїй округах багатіє ще села, що не керуєте, як треба, що возить льод, що люди волі хочуть, і вперто ждуть месію з неба. Так воно не буде. Я вас всіх страчу четвертую, до клітки лева кину. Якщо знайду або почую ще хоч одну людину, яка насмілиться сказати мені щось про свободу. Нема і не буде волі в хаті юдейського народу.
Помилуй, Іроде, своїх, ми віддані й вірні. Ми навчимо людей всіх, щоби були покірні.
Багатство все знесемо тобі і золото, й оливу. Помилуй, Іроде, свої, і не карай за жида.
А я хліби всі відберу, тобі, царю, доставлю. Якщо сьогодні не помру, то цим тебе прославлю.
Царю, помилуй, не губи. У мене є ідея. Все відберемо у бідних ми, і затремтить Юдея.
Вставайте, воїни лукаві, острога вам остання. Ще не бувало, щоб в державі не справились з повстанням. Тепер ідіть в народ, шукайте винних і в горах, і в печері. Мені приводьте, я для тигрів на вечерю кину.
Ходімо, ходімо.
Немає в світі сили, яка б мене колись корила. Я Ірод, цар Юдеї, страхайтеся, плебеї.
Царю, царю юдейського народу, до тебе мудреці зі сходу.
Хай входять.
Вітання шлемо ми царю, сказати поспішаємо. Сьогодні бачили зорю, що світить, не згасає.
Зоря, як сонце золотіє, в ній таїнство святе звіщає, що родився Месія, а ми не знаємо де.
Ти знаєш, царю, поділися, є в тебе старіший Талмуд. Де Всесвіту цар народився, щоб ми поклонились йому?
Знаю, гості дорогі, хто цього не знає? Цар царів у Вифлеємі ся родити має. Ви йдіть швидше туди з поклоном і шукайте дитя. А знайдете, повідомте, поклонюсь і я.
Дякую вам за такі поради.
Вертайтеся, я буду радий. От лихо, лишенько гряде. Чого ж, чого? Знайдуть дитя, як ніч прийде, уб'єш його.
Уб'ю, без жалю, обіцяю.
Побіг, лихо, лишенько.
Радій, людино, сяйте зорі, Марія з Йосипом ідуть до Вифлеєму, де вже скоро Господь почне жертову путь.
Радій, людино, слався, світе, Господь нам дав, що обіцяв. О, як це диво зрозуміти, дівча народжує Творця.
Радій, людино, недаремно твої розвіться жарі. Христос прийшов на нашу землю, йому і слава на землі.
Радійте, бідні й багаті, хай розсівається любов. Радійте в це велике свято, земля спасена, Бог прийшов.
Звершилось таїнство сьогодні, радійте села і міста, радійте ситі й голодні, радій, людино, слав Христа!
Журися, Іваночка, ми знайшли Іваночку, ми тут з Олешкою, йдем печеру укриття, привітаємо дитя.
Нам хор ангелів співав, Бога Сина прославляв, що родився у Марії. Він Спаситель наш, Месія.
Я тебе буду колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Цариця неба, матір світла, вклоняюсь Богові тобі, як сонце ти лицем розсвітла, сіяють очі голубі. Благословенна будь, Маріє, на всі часи, на всі віки. Ти стала матір'ю Месії, вмістивши небо і зірки. Благословенна будь, пречиста, пренепорочна і свята. Схиляю голову я низько для тебе, матінко Христа.
Нас ангели вітали у сяєві огнів, і ми прийшли вклонитися Спасителю віків.
І смирення щире, спасінням освяти, надії дай і миру, і за гріхи прости.
Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють.
Йосип і Марію нас у свою хату, привітати ще Месію і дар віддати.
Так
Добрі люди, хай з вами Бог наш буде.
Вітаю радо! Злато!
Великий Боже, вітаю радо і як Богу миру дарую смирно.
Я вітаю дитя у мирі, та як людині дарую злато.
Слався наш Боже миленький, врятуй від врага нашу неньку, щоб нам миру дождали.
що за рік
Даєм відверто і щиро.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Світом лине коляда, увесь світ різдвує, тільки наша Україна свист ракет чує.
Не журися, любий брате, ми тут на сторожі, будем дім наш захищати, бить полки ворожі.
Не пролізе вража шила, Бог то не допустить, вже Марія народила Спаса нам Ісуса. В небі зірочка засяла, ясним чистим блиском за святу вечерю сіла родина врочисто.
А ми тут у чистім полі Різдво зустрічаємо. Хлопці, а заколядуємо ж, чи ще ж дочекаємо?
У новому році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці.
О, то злиться вража сила, обстріл починає. Хлопці, хутко по окопах, Христос ся рождає.
Христос ся рождає, люба Україно, з неба Бог зсилає тобі свого сина. Мир хай запанує на землі стражденній, Бог молитву чує і шле тобі спасення. Хай у кожній хаті коляда Лунає, воїнів, солдатів вона захищає. Хай святі ангели крилами їх криють, як у Вифлеємі Ісуса і Марію.
Святий Михайле, воїни Божий, чи то Україна в війні переможе. Ми чуємо молитви простого народу, підносимо до неба дітей гіркі сльози.
На захист щодуху мчимо через хмари, як просить за сина воїна мама, як тяжко дивитись на горе України, так, як і тоді на розп'ятого сина.
Та Божу ми волю невпевно пильнуємо і знаємо, що Бог усе бачить і чує. Скажи, Михайло, чи чув ти у Бога, коли закінчиться ця хресна дорога?
Ось нині Марія в світ радість приносить, а цей народ Божий сумує і просить.
Був я біля Бога і чув його слово, народ цей у битві стоїть проти злого. Колись в небі злоба велика постала, та хто, як Бог, і до битви стала. Тож Бог з цим народом і меч з ним зносить. Зло згине, бо діва ось сина приносить. Вже зірка різдвяна у небі палає, і маленьке дитятко все зло проганяє.
Згадав ти, Михайле, що містом було. Про битву у небі часи ті минули. Я вправно вже тут разом з орком воюю. Ракет у нас повно і ядерна зброя. І не починай лиш про Бога співати. Моя тут команда усіх повбивати. Промив я всім мізків, моя це година. Що може зробити тут маленька дитина?
Какая детина? Ничего не пойму я. Лишь только родилась и с нами воюет. Что это за бредни? А, это их мова. Я здесь не пойму ни единого слова. А вообще, если честно, я их не пойму. Ты хочешь добра им, начинаешь войну, а вместо спасибо что слышишь в ответ? Они без России, извините, но нет. Так что за детина? Послушать тут надо. Может, если убить, то получишь награду.
Чи чуєте, браття, вже обстріл стихає, а полем різдвяна колядка лунає.
Чи це я побачив, чи там вдалині? Матір син і Йосиф.
Живі і здорові, щоб ви нам були, до вас із кутею ми в гості прийшли.
Як діва і Йосип в дорозі з дитятком, так і ми до вас нині, в це різдвяне свято.
Привезли вам вогник аж з Вифлеєму, як ті три царі народу своєму.
Хай він вас зігріває, мир Божий дарує, хай вся Україна нині колядує.
Чи хто у окопі, чи в теплій хаті, нумо, браття, разом Бога прославляти.
Щоб ангели в небі наш голос почули. Христос нам родився.
Славімо Його!
Пропала сила у тебе, аде, над людським родом не маєш влади, бо в Вифлеємі, стані на сіні, Христос родився, всім на спасіння. Радійте, люди, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте, слава на небі, Богу святому, на землі спокій роду людському.
Хай Різдво Господнє славиться віками, коляда сьогодні плине понад нами.
Хай співають дзвони, небеса сіяють, зорі б'ють поклони, Христос ся рождає.
Хай буде мир поміж людей, хай будуть всі здорові, хай Бог у душі принесе по крапельці любові.
Хай буде радість на землі, хай колоситься жито, всім дочекатися Різдва, ще й на наступне літо.
Там у Бахмуті, де стріли чути, де сіки світу вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. До низька ніжка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло, стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. В місті Марії промінь надій, де свята зором небо звело, там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Там наше гаю тихо співають, Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і ТРО, під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його.
Веселий день, весела новина. Ісус вас вітає, маленька дитина. Ісус вас вітає і хоче сказати, що радість велику приносить до хати. А може, у хаті когось бракує, а може, у хаті хтось гірко сумує. Кого бракує, не забувайте. Хто гірко сумує, розвеселяйте. А ми з маленьким Ісусом в насінні усіх вас вітаєм, у кожній родині Христос ся рождає.
Славімо Його!
А четвертий праздник наша перемога. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Христос рождається! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Україна!